Так, відправляю телевізор в сім'ю переселенців з Бахмута, тільки є одна проблема. Мені відправка буде стоїть як збитий самолёт. Ось такий ось телевізор. Ми зараз його спакуємо, обкладемо одіялами, ще добавимо там продукти, ще доложимо. А якщо сім'я захоче це сказати на відео там дякую, питань немає. Буду вдячний. Не захоче, я їх теж пойму, тому що не всі родини переселенців хочуть світитися і показувати, що вони біженці, що вони не такий статус. На жаль, це неприємно людині. Я це розумію прекрасно. Тому я просто прийняв рішення цій родині відправити телевізор. Хто захоче долучитися продуктами, медикаментами, долучайтесь, тому що ми допомагаємо не тільки воєнним, ми допомагаємо всім, хто до нас звертається, в тому числі родинам переселенців, особливо коли мова йде про маму з чотирма-п'ятьма дітьми. Сьогодні в цій країні <laughs> ніколи не було легко жити мамі з п'ятьма дітьми одній, а зараз так і подавно. Поэтому я просто не показую всього, скільки ми, що, куди відправляємо кому. Ну, вибачте, не, якось не до того нам. Днями тільки те й робимо, що не розгибаємося, пакуємо. Всім гарного дня, мирного неба.